Бачив відео на ютубі, як Зеленському дає, дає запитання журналіст П'ятого каналу. Ці продажні створіння чекають можливості, щоб повилазити. Блядь. Коротше, розповім е, також стосовно цього. Мабуть, ну більше ніж півроку я не заходив на сайт censornet. Тому що Бутусов мене почав вибішувати, тому що як не зайдеш на censornet, там постійно показують або інтерв'ю там Чорновол, або інтерв'ю Юри Луценко, або там, блядь, кривавий пастор, блядь. Ну, коротше, якийсь пиздець. Ну, зрозуміло чому. І якось так стало, щось я шукав там, а, якусь статтю чи що, коротше, потрапив я тиждень тому знову на цензор і щось так на, протягом цього тижня знову почав туди заходити. Як там горіло у них, що а чому Яніна Соколова не є а, самим крутим журналістом? Чому її ігнорують? Яніна Соколова повинна бути у всіх ефірах. Чому Бутусову не надали журналістську акредитацію на прес-конференцію? І там такі, блядь, порохоботи, так, чому, чому? Хоча ми навіть з вами тут казали, що Бутусов, він коли треба, поводить себе просто як блогер, а коли йому треба, згадує, що він журналіст. Зрозуміло, що після минулої конференції, де він повів себе просто, блядь, як свиня з Зеленським. Не може журналіст, якщо ти називаєш себе журналістом, він не може себе так поводити. Тобто, знову ж таки, є якісь рамки. Ясно, що ніхто його, як журналіста, запрошувати на наступну прес-конференцію не буде. Це зрозуміло. Жодна людина, яка себе поважає, після того не захоче з ним, з ним якось присикатись. А там палає у них капець. Ось у нас єдиний такий крутий журналіст, як Юрій Бутусов, а його там не запросили. Коротше, у мене просто пердак там теж палав після того, як читав цей censornet, після того, як вони там просто надрачують, блядь. Саме, знаєте, що смішне? Ну, якщо ви там давно а, цікавитесь політикою, ну хоча б ці самі вісім років, ви повинні пам'ятати, що кривавого пастора, ну, Турчинова, стали так називати просто як жарт, як знущання. Ну, типа, він пастор, дійсно, він же там в якійсь церкві, там, а, типа, священник. Але він настільки кривавий, що зрозуміло, що він ніхуя, блядь, не кривавий. Він просто там, блядь, жував, блядь, соплі і все. Тобто це як стьоп, як знущання було те, що він кривавий пастор. А вони його зараз, по, по, ну, кажуть, не просто ж так його назвали кривавий пастор, блядь. Таке викривлення реальності є, що просто смішно. Коротше, пиздець, у мене також палає. І від журналістів, до речі, на цензорі вони вирізали той момент, коли Зеленський сказав, що а, я там знищив олігархів, а й в тому числі власника вашого п'ятого каналу. І вони взяли цитату Зеленському, а Зеленського, але ось це взяли, так би мовити, і в цитату не війшло. Ось така у нас, блядь, преса незалежна. Пиздець, коротше.